Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У будинках, які заживлені від однієї лінії разом з критичною інфраструктурою, також почнуть вимикати світло. Про це заявили в Держенергонагляді. Зараз проводять інвентаризацію підключень. Коли саме такі будинки у Запоріжжі потраплять до графіків відключень, поки невідомо. А поки всіх закликають економити електроенергію, у Запорізькій області активно користуються кондиціонерами. Відділ освіти департаменту Запорізької міськради та Михайло Лукашівська сільрада минулого тижня закупили кілька спліт-систем. А Біленьківський ліцей та департамент бюджетної політики Запорізької мерії замовили послуги з обслуговування кондиціонерів. Дивна економія виходить. Гауляйтер Єбалицький повідомив, що автошлях від Ростова до Джанкоя через окуповані території можуть зробити платним. Так, дорога з Мелітополя до Криму може обійтися у 4 тисячі рублів. Запорізька АЕС повинна працювати під контролем України. Це ключова теза спільного комюніке, яке схвалили на саміті миру вчора. Світова спільнота вважає це єдиним шляхом недопущення аварії на АЕС. У Запоріжжі правоохоронці побилися із підлітками. Конфлікт стався під час футбольного матчу між командами патрульної поліції та Хортицької національної академії. На додачу на поле вибіг чоловік і вдарив одного з поліцейських по голові, ймовірно, цеглиною. Правоохоронці проводять службове розслідування. Магістральний водогін із Запоріжжя до Марганця запустили в експлуатацію. Його почали зводити після того, як росіяни зруйнували Каховську ГЕС. Воду беруть з річки Дніпро, очищують та подають споживачам у Марганецьку, Мирівську, Широківську і Томаківську громади. Невідомі намагались підпалити машину дружини запорізького адвоката і депутата обласної ради Дмитра Майстра. Довести задумане до кінця не вдалося, але вийшло зіпсувати фарбу на авто. До слова, 3 роки тому самого депутата побили четверо молодиків. Реби, дрони та автівки. Чергову партію допомоги отримали захисники, що тримають оборону на Запорізькому напрямку. Коштом громад області закупили краще обладнання, яке, зокрема, дозволить приземляти більше російських дронів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.